Отже, коли ми полишаємо армію, то в основному ми робимо це повністю добровільно. Ну, можливо, деякі люди на сьогоднішній день покидають її за державних скорочень чи щось такого. Але як би там не було, нам дійсно потрібне бачення нашого майбутнього. Нам потрібно бачення. Нам потрібен якийсь напрям, на якому ми можемо сфокусуватися, і для досягнення якоїсь мети ми й будемо працювати. Тому що людина без бачення гине. Людина без особистої дисципліни намагається досягти свого життєвого бачення, немов якийсь дурень. Отже, ми всі дивимось кудись і шукаємо наше майбутнє, тому що жоден з нас точно не знає, куди йому рухатися. Ми всі хочемо зробити покращення, ми всі хочемо розвиватися, ми всі хочемо посилювати та покращувати наше життя якимось чином. Знаєте, багато людей бажає зробити необхідні кроки та зробити все, що вимагається, щоб досягти своїх цілей, але більшість людей просто тільки хоче. Тому що багато чого залежить від того, чи були ви підбадьорені чи засмучені своїми діями у минулому. І що ж я хочу показати вам ось тут, це як дійсно працюють наші емоції. І це дійсно важливо знати, тому що в такому випадку ви не опинитесь у полоні, у такому полоні емоцій, в якому згорають повністю як чоловіки, так і жінки, які не знають, як керувати своїми емоціями. Отже, я даю вам тут деяку цікаву інформацію, і ви можете керувати своїми емоціями та втримаєтеся від падіння в емоційну прірву. Я впевнений, що донесу вам у цьому відео, як точно ми інколи попадаємо в такі собі прірви. Отже, дивіться, я вірив у армію, і, дивлячись вперед, я все одно згадував, як у вчорашньому минулому трава була зеленіше і все таке добре. Завтрашній день таємниця, а сьогоднішній є просто дарунком. Але ми не знаємо, що з усім цим робити, отже ми дивимося в ідеальне майбутнє. А це ідеальне майбутнє, очевидно, буде пов'язане ниточками з успішною кар'єрою, з мінімум двома діточками, щасливим шлюбом, будиночком на пагорбі з гарною машиною, з гарними відпустками, з пенсійним планом та з усім іншим. Це типу така собі американська мрія, або так базові бажання, які ми в основному хочемо мати на певному проміжку життя. Але знаєте, якщо нам не все ясно, де ми насправді є у даний момент, тому що не визначено, ким ми станемо після залишення війська, бо раніше ми знали, ким ми є та відчували себе частиною армії. А ось тепер у зоні невизначеності ми не знаємо, на що дійсно здатні, а на що не здатні, за що нам треба боротися. Та не знаємо, як добратися поставлених цілей, тому що у армії ми були частиною такого великого механізму, де про нас піклувалися, вчили міцно стояти на ногах та вчили тому, як проживати повністю відмінне від цивільного життя.
Отже, ми хочемо рухатися вперед, ми хочемо рухатися вперед, але армія має визначені способи того, як робити певні речі, що може трапитися. Ось тут, в ідеальному майбутньому, частиною ідеального майбутнього часто буває робота мрії, чи не так? А зараз ми поки що знаходимось не там. Ось я можу пригадати, як я занурювався у світ фінансів, як я працював у банку протягом парочки років. І я пам'ятаю ті часи у банку, як там треба було бути підлабузником. Там всі були такими підлабузниками. Там завжди було «так, сер, так, так, бос, так, бос, хочете чашечку чаю? Бос, чи можу я для вас випекти тістечка?» І тому подібне. І ця робота була в мене після армії, і я пам'ятаю, як я тонув у ненависті. Мені хотілося цим людям скрутити їх тонку шию. І причина того, чому я переживав такі почуття, була у тому, що я міг бачити, що така людина це робить, щоб задовольнити боса. Щоб бос краще до нього ставився при наступному підвищенні. І, е, знаєте, я також хотів це підвищення. Я хотів бути підвищеним до директора філіалу, тому що я вважав, що заслуговую на таке підвищення, бо мав більш кращий досвід та ступінь значимості, тому що я мав високу значимість, коли залишив армію та коли здав свій військовий квиток. Отже, я просто рухався вперед в житті. Окей, ми, рухаючись вперед в житті, дивлячись вперед і думаємо, що все буде добре, все буде добре. Заспокоюємо себе знову і знов. Знаємо, за що ми боремося, знаємо, що треба робити, притримуючись якоїсь певної ролі. І ви бачите, що трапляється, коли хтось стає на вашому шляху. Знаєте, немає нічого поганого з тим, з чим ми зіштовхуємося. Немає нічого поганого в тому, щоб була здорова конкуренція, немає нічого поганого, щоб була якась е, драйвовість, е, щоб бути мотивованим персоналом, немає нічого поганого в тому, щоб бути повністю сфокусованим протягом усього життя. Немає нічого поганого у цьому. Але єдиною причиною, про яку ви повинні знати, являється те, що деякі справи починають йти погано або не так, як заплановано. Це тоді, коли ми почуваємо себе певним чином, коли ми переживаємо негативні руйнівні емоції. Подивіться, ось ми залишаємо армію і далі рухаємося у нове цивільне життя. Ми щойно залишили військову справу та сподіваємося, що все буде у наших руках на певному етапі майбутнього життя. І що відбувається, якщо хтось поводить себе таким чином? Що відбувається, якщо хтось поводить себе таким чином, то йому е, говорять: ні, ти це не отримаєш, ти не доб'єшся того, що хочеш, ти нездара.
Як насправді відреагує людина? Який тут буде військовий підхід? Він буде діяти як літак-винищувач? Я не думаю, що більшість військових хлопців та дівчат тікали від цього, немов слабаки. Більшість таких людей ведуть себе ось так. Ну давай, давай, поб'ємося. Або буде щось у цьому стилі. Отже, давайте тут розберемося. Знаєте, це такий порядок, природній порядок емоцій. Тому що, дивіться, ми завжди дивимося так, щоб рухатися вперед, щоб добитися прогресу у житті. Але коли хтось чи щось з'являється на нашому шляху, зупиняє нас, щоб ми не рухалися далі, то першочергово ми переживаємо такі почуття «геть перед моїх очей». Ми розлючені, ми розчаровані, чи не так? Пишемо тут гнів та розчарування. Знаєте, якщо ви цікавилися деякими онлайн-дослідженнями, то довідалися, що певна кількість екс-військовослужбовців, чоловіків та жінок, втягуються у різні кримінальні злочини, або потрапляють в тюрму, або мають проблеми з поліцією, або щось таке подібне. Ось так. Спробуйте знайти певний відсоток чоловіків та жінок з минулим військовим досвідом, хто притягався до кримінальної відповідальності чи потрапив у тюрму, крім основної такої причини, як злість, яка пов'язана з образами. Це звучить божевільно, але це правда. Більшість образ пов'язані зі злістю. Якщо ви задумаєтесь над цим, а що ж злість тут демонструє? Ну, злість тут демонструє та ілюструє дефіцит самоконтролю та проблему особистого небажання брати на себе відповідальність, вміти керувати своїми власними емоціями, тому що більшість людей їх не розуміють. Взагалі не розуміють, чим являються емоції. Задумайтесь над цим. Окей. Скажімо, ось е, ми рухаємося по життю. Та раптом хтось зустрічається на нашому шляху. І ми такі: геть зі шляху, геть звідси, а ну давай мені все, що я хочу, та йди геть з мого шляху. Бах, бах, і продовжуємо рухатися вперед. Але ось е, так ми рухаємося вперед, е, чи не так? І тут на дорозі нам зустрічається хлопець, який підкуплює нашого шефа своїми тістечками чи щось таке подібне. Ну і звичайно, ми починаємо почувати себе розлюченими, розчарованими, і я вже хочу скрутити йому шию. Фактично, я бажав би розмазати його по підлозі, чесно кажучи. Бо потенційно, взявшись на моєму шляху, він хоче забрати те, що хочу я. Але я не можу так зробити, тому що знаю, що може потрапити у в'язницю за вбивство. Тому я набираюся терпіння, можливо, змінюю свій підхід, свою оцінку, сподіваючись, що коли мій бос стане до мене більш люб'язним, ніж ось тут, тому що я роздмухав такий конфлікт. Отже, зараз, рухаючись за межі розчарування, то ми вступаємо в період тривожності. Так, ми переживаємо тривогу, погані перечуття, тривогу та страх. Отже, я пишу тут тривога та страх.
Тому що, як ви бачите, тривога не може йти перед гнівом, а от гнів завжди переживається першим. Ви одразу можете кричати «Йди геть з моїх очей!», а потім після цього думаєте «О Боже, що я зробив? Я хотів отримати те, що я хочу. Ну, як дійсно мені отримати бажане? Чи я дійсно знайду молочні ріки та кисельні береги після цього? Чи я буду здатний це зробити? Я не знаю, як ви це зробите. Що трапиться, якщо я не буду здатний це зробити? Що мені робити далі? Що трапиться, якщо я не отримаю цю роботу? Що трапиться, якщо я не буду зустрічатись з цією дівчиною? Що трапиться, якщо не буду зустрічатися з тим хлопцем? Що трапиться, якщо те, то і те, то? Гнів та розчарування йдуть першими, коли хтось стає на вашому шляху або потенційно блокує нас від бажаного. Але потім після цього проявляється тривога та страх, бо ми знаємо, що над нашою головою літає такий собі знак питання, чи дійсно ми отримаємо те, чого ми так хочемо. Але це все одно недостатньо для того, щоб зупинити нас і не дати нам рухатися до найкращого, що ми так сильно бажаємо. Тому що це наше ідеальне майбутнє, а ми повинні наполегливо працювати для його досягнення. Подивіться, що стається далі. Дивіться, є такий хлопець ось тут, який купує босу тістечка для свого підвищення, а ви поки що не отримаєте підвищення. І знаєте, ви співвідносите такі ситуації та обставини з тим, що відбувається в такі моменти. І ось так інші хлопці отримають роботу. Ви вважали, що ви були достатньо хороші для цього, для того, щоб ви так хотіли. Але тепер більше це не варіант. І ми бачимо такі речі, як такі, що здатні приблизити нас до ідеального майбутнього. Ну, якщо ми все зробили найкращим чином, щоб досягти цієї мети, або це була гарна спроба досягнення мети. Але в результаті нам не вдається досягти бажаного. Що тоді стається? Ми починаємо побиватися над собою. І тут ми починаємо переживати вину, яка заставляє нас думати про себе, що ми нездари. Ми потрапляємо у пастку, що ми не такі хороші, що ми не здатні це зробити, ми тупі і тому подібні речі. Ось тут йдуть вина та сором. Це той момент, де люди починають побиватися над собою. І проблема в цьому місці заключається в тому, що це кінець гри. Це кінцева гра. Це стадія, яку ми досягаємо, коли ми знаємо, що ми насправді не здатні отримати того, що ми так дійсно хочемо. І це така стадія та точка, де більшість людей здаються, тому що не розуміють, як насправді потрібно читати та аналізувати власні емоції. Знаєте, ось пригадайте самі свою історію, коли ви опинилися на дні, коли ви думали, що це такий глухий кут. Ну, які почуття ви переживали тоді, коли дійсно відчували себе в якійсь е, дірі?
Знаєте, більше за все від почуття провини та сорому ви по спіралі падали в ось таку діру, в ось таку прірву. І таку діру в основному лікарі та медики називають депресією. Тому і ми цю діру назвемо депресією. До речі, деякі психологи називають даний стан як невротичний стан. Пишемо «невротичний стан». З досвіду скажу, якщо ми відкинемо всю цю абракадабру, то спробуємо дійсно знову описати те, що відбувається у цій прірві, то це будуть почуття непридатності, почуття безпомічності та почуття безнадії. Чому я це говорю? Чому це правда? Як це може бути правдою? Ну, задумайтеся над цим. Це завжди буде з нами. Так відбувається, якщо ми фізично не отримуємо те, чого бажаємо. І щодо надії, тут немає більше надії. Надія пропала. Не дивлячись на найкращі ваші спроби, ви фізично неспроможні отримати того, що хочете. І тут вас накриває безпомічність та нездатність. Отже, тут знаходиться прірва відчаю та екстремальної печалі, тому що ми не отримали того, чого так хотіли. Ми не були здатні досягнути мети, яку так переслідували. До речі, ось що я хочу ще сказати, коли психологи хотіли назвати цей стан як невротичний стан, таку собі клінічну депресію, і це все тому, що вони кажуть, я клінічний лікар, а ви особа, яка переживає клінічну депресію. Що ж вони мали на увазі? Психологи на ось таких графіках заявляють те, що ось тут ви знаходитеся в доневротичному стані, пишемо доневротичний стан. Я сподіваюся, що це схоже слово не зіб'є нас з пантелику. Я просто думаю, що це допоможе вам покращити розуміння того, про що точно ми розмовляємо у даній ситуації. Бо, по суті, у доневротичному стані ми до сих пір продовжуємо рухатися та працювати над досягненням бажаного результату. А от невротичний стан настає тоді, коли ми здаємося і усвідомлюємо, що ми насправді вже фізично неспроможні досягти того, чого так бажаємо у даному випадку. Отже, давайте подивимося. Це ваше життя, це ваші емоції, це те, як ми працюємо та поводимося як людська істота. Це тоді, коли ми працюємо над чимось, і це щось потенційно стає на нашому шляху. І ми першочергово відчуваємо злість та розчарування, а деякі люди відчувають гнів або щось у цьому розрізі на даній шкалі, і більшість з нас переживають такі емоції на даній шкалі. Але як тільки ми продираємося далі, то ми переходимо у королівство тривоги та страху, тому що тепер над нашою головою буде майорити знак питання «ні» щодо того, чого ми бажаємо досягти.
Тобто досягнення нашого ідеального майбутнього. І не дивлячись на всі наші найкращі спроби, не дивлячись на все, що ми робили, на наше найкраще намагання, двері все ж таки зачиняються. І ми не спроможні досягти нашої мети. І потім є тільки один напрямок, в якому більшість людей здатні рухатися – це рух вниз, падіння в яму або настання невротичного стану. Тому що під час доневротичного стану ми якось рухаємося уперед, але при невротичному стані ми швидко падаємо вниз. Падаємо вниз у прірву без надії, безпомічності та неспроможності. А зараз все, що я хотів виразити у цьому прикладі, це те, що ви повинні практикуватися та правильно діяти у своєму житті. У минулому відео я згадував самоконтроль. Слово «самоконтроль». Причина, за якою я вас вчу усім цим речам в цьому курсі, заключається у тому, що ви могли розуміти та читати свої емоції. Якщо ви починаєте відчувати тривогу, то ви могли ось так на хвильку зупинитися. О, я відчуваю тривогу. А раніше до відчуття тривоги я, здається, відчував гнів. І замість того, щоб тонути у своїх емоціях, краще зупиніться емоційно, верніться назад по емоціях та згадайте, про що ви думали. Про що я тоді думав, які в мене були думки. Я не повинен вестися на такі думки. Я сподіваюся, що така техніка вас надихне, тому що, як я згадував раніше, я дійсно зміг знайти користь з самоконтролю після декількох років спроб. Я був дуже радий, якби хтось тоді навчив мене тому, що я викладаю вам зараз.